У Тячеві діє стаціонарний пункт обігріву на базі Тячівського районного територіального центру. Саме тут усі охочі можуть випити гарячого чаю та безкоштовно пообідати.
Багато є людей, ну, в районі, в селах і всюди, я думаю, що треба, що може особливо такі люди, які, ну, пенсію лише мають, а пенсія маленька, газ і опалення дороге, дорого ся обходить, що може і не такі, що лише на вулиці люди проживають, що і вдома не мають можливості зігрітися, що я думаю, що би треба.
Діє такий пункт обігріву вже не перший рік. Відвідувачів небагато, але все ж таки є. Більшість із них – це люди поважного віку.
Тячівський територіальний центр займається послугами одиноких непрацездатних громадян. При Тячівському територіальному центрі є стаціонарне відділення і діє пункт обігріву. Сюди можуть прийти, ну, біля 15 чоловік, можуть пообідати, гарячого чаю попити. Це все є безкоштовно.
Взагалі на Тячівщині діють 4 пункти обігріву. Особливості цієї стаціонарної точки є те, що вона працює цілодобово та без вихідних.